Вибухотехніки продовжують розміновувати Сумську область. Найбільш небезпечними залишаються території, які перебували в окупації, а також прикордоння.
Територія області дуже щільно замінована, як і мінно-вибуховими предметами, також і після обстрілів дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів. Це такі як артилерійські снаряди, це такі як снаряди від Ер Ес Зе Ве «Град» або «Смерч». Також і ворожа авіація часто обстрілює наше прикордоння.
Небезпечні місця фахівці маркують, встановлюють попереджувальні таблички та огороджують території червоно-білими стрічками. Однак люди не зважають на реальну небезпеку, ігнорують попередження, унаслідок чого травмуються.
Якщо ви бачите таблички з надписами «Небезпечно міни», то не ігноруйте їх, не виїжджайте на, на обочину, не їздіть дорогами, де ви бачите дані таблички. Також не їздіть у поля, ліса, які знаходяться дуже близько до кордону. Якщо вам було відомо, де стояли військові формування, то не перевіряйте ту територію самі, повідомляйте працівників поліції.
Якщо ви натрапили на підозрілий предмет, озирніться й оцініть, чи є ще видимі небезпеки поблизу. Попередьте про знахідку людей поруч. Потім розверніться і бажано по своїх слідах відійдіть на безпечну відстань, після чого повідомте про знахідку за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Не варто намагатися самостійно знешкоджувати вибухонебезпечний предмет або переносити його. Новини С Т С.